Так само я зняла відео про те, що Бог нас не чує, коли ми з ним не налаштовуємося в певну вібрацію. І налаштування це мусить бути серце. Але не всі це почули, що я хотіла сказати. Тому що серце – це як двері до Бога. І тому, якщо ми щось розмовляємо з ним з голови, це може бути тільки через певні молитви, мантри, начитування, тільки через егрегори, тільки через церковні егрегори, коли ви віддаєте свою енергію в цей егрегор. Тобто Бог вас тоді не чує напряму, якщо ви молитесь, розмовляєте з ним не від серця. Це треба розуміти, мої сонечки. От уявіть собі, от я зараз закрила двері, так? Мене не видно, не видно, правда? <laughs> Отак само і наше серце, коли закрито, як Бог може побачити вас і відчути? І так само ми його ніяк. Тобто наше серце самі головні двері, мої сонечки, розумієте? Тому в третьому вимірі люди могли молитися тільки через максимум, ну коли ми там вже прям в певні стани входимо, звичайно, ми відчували Бога, але це було рідко досить. Насправді, в основному це молитви, якісь начитані релігії, які ми з вами могли створити тільки тому, що ми до інакшого рівня не дотягувались. І ці, і ці егрегори, вони потрібні були, вони робили певні захисні, скажімо так, острівки на нашій землі, тому що все дуже-дуже темно насправді було. Настільки темно, що дуже-дуже <laughs> взагалі темно, повірте. Ангели літають, ви бачили тільки що полетів ангел. І от, мої сонечки, між іншим, тут такий гарний краєвид, бачите, це Варшава. І, мої сонечки, звичайно, що Бог нас чує тоді, тільки коли ми в своєму серці, серці, коли ці двері відкриті, в кожному вони по-різному відкриваються. Той вже має великі двері, той вже провідник світла на землі, в потоці світла працює, як ми кажемо, так? А решта, це ми просто виходимо зараз з того минулого, з тих всіх егрегорів, і получав, получала людина через егрегори, через оце все, через провідників саме мінімум. І от тому віддавала більше. І, по суті, ви розумієте, як ми жили. Ми приходили в церкву, ми казали, що ми хороші, щось там старались, опять ангели літають, сказати, що ми будемо чемні, але ми жили і не змінювалися так, як і раніше. Ну, тобто, нічого не змінювалося. Але тепер час змін.